А щодо теплиці, я, мабуть, <laughs> забула сказати, ми такі зайняті були. Був ураган, теплиця в нас впала. Тепер он від неї тільки запчастини. О, я в білих піду передягну, перевзуюсь. Потім підійду туди. Тракторець стоїть. Дощик налив, ми встигли посадити до доща, тому що вже б зараз трактор, трактор сюди не заїхав. Так. Ну, от такі гребні. Солому я поскидала під огорожу, треба тепер буде її під малину, під смородину порозкладати. Садили тут руками, бо сажалку не, не змогли привезти. А садили ось такими ось. Спочатку гребні, гребні поробили, потім розклали картоплю і цим ж засипали. І знов так, ну, їм ж засипали. Вийшло шістдесят сім рядочків картоплі. Ось так. Так, тепличка впала. Ось від неї місце залишилось. Ми її розібрали, була буря. І половину теплиці склалася, впала на ту сторону. Потрібно придба... ще прибрати тут так шнурки, всяке таке. А тут вже ставити не буду тепличку. Тут е, цього року ще кавуни посаджу в ці грядки. Тут капелька лежить. Ось лежить капелька. Посаджу, приберу ці шнурки, все позагрібаю сюди кавунчики, тому що тут гарна земля. І є бочка, щоб поливати, і тут таке хороше місце. Так, треба буде повигрібати це сміття. А це ось залишилось від теплички.
Не знаю. Вона просто що велика була, тому, мабуть, і впала. А, бо дома ще стоїть і дома на два роки старіша за цю. Будемо нову ставити з металу. Я думала, цього року ще ця буде, а ні. Вже на слідуючий рік ні. Тракторець стоїть. Фреза стоїть. Ну, трошки пригреблась, бо саджала а, цибулю ще знайшла кілограм, знайшла ще сіянки, тиканки цибулі. Я її тикала так, я її вже так натикала. Все в кучу. Ну що, фреза це, звісно, класно. Да. Нічого не скажу. Але після дощу я нічого не можу зайти посадити. Зараз покажу чого. Ну от. От. Он провалювалась і далі. І там ще з краєчку рядочок пекінки і капусти там посадила, бо там я змогла зайти. Тому вона тепер в мене буде там посаджена і отак рядком. Бо залізти не можу, а ждать, поки все висохне, нема смисла. От так заходжу. Тут горох посіяний. Ой, він вже сходить хоче. Його повимивало. Да повимивало. Ну от. У мене і кросівок там залишився. Я витягувала там його. І, ну, взагалі зайти не можу. А капусти ранню посадила, пекінку посадила, брокколі і в білу також. І на цьому і цибулю тикнула. Так, в принципі, поки що все. Кавуни ще рано, диньки ще все в теплиці, хай ще все росте. Ось такі справи. Красота. Яка ж тут красота. Не можу наслухатися. Впала у нас теплиця.
Там. Будемо ставити нову тут на грядочках, щоб було близько. Ми там її ставили, тому що, ну, на той час там дерев менше було. Ну, там її місце було. Зараз поближче до, до, до будинку, тому що так, туди п'ятдесят, не п'ятдесят, сімдесят метрів пройдеш, вже нічого, назад не хочеться йти, якщо щось забув. Все, Владислав мене чекає, боже, води налило. Така красотень. Так, картопельку ми кинули, саме головне ми зробили. Я індикам нарвала, ось покажу щавлю. Індикам нарвала щавлю, кульбабки. Е, у мене ще залишилась пекінка, цвітна, ну ще багато залишилось, але ще, як практика показує, потрібно буде досаджувати і е, десь місце я знайду. Соловей. Соловей у мене в саду. Красота. Яблунька дичка також зацвіла. Вона як дичка, але це здорові зимні яблучка. Вишеньки цвітуть. Сусідські курочки. Індюшоків годую зверху, їм кульбабку ношу, бо бройлери їх трохи об'їдають. Он. Бачите, бройлер? Якась куриця літун. Де мої пижуни? Від варених яєчок принесла. О, то у вас уже тут мусора. Вчора кульбабку їм сюди несла, зараз скину. Свіженької травички принесла. Да. Мої бройлерки.
Кропивка. Ой, мої красавчики. А вже ждуть, біжать. Да-да-да, гляньте. Отак. Ой, красавці. Як же ж вони її люблять. Печеться, да. Ага, ця зеленушка трохи така. Зараз піду ще пшенички нарву. Ха, пече. Ну, яка ж вкусна. Красавці в свіжій тирсі пурхаються. Так. Зійшли мої кабачки. Зійшли кавунчики, диньки. І тут ці огірочки, але будуть приморозочок, буде треба занести їх буде в курятник. Томати. Цибулю треба вже занести індикам вирвати. Це монгольський карлик. Санька, не знаю, що буду з ними робити, дуже багато їх. Це я укропчик сіяла. А ось така стала справа. От є сорти, які витримують приморозки, наприклад, як ось ці. Це з магазину купляла. А це куплені насіння куплене. Джесі! Куплене насіння тільки, ну, посіяне. І це не перший рік. Є такі, що вимерзають, а є такі, що ось стоять. Якби вимерзали, то б і ці померзли. Санька. Ось ці. Вони ростуть. І все, більш нічого не змерзло. От тільки ось тут. Заходжу. Хто мене тут зустрічає? Ось такі мої красотки плавають. Ой, да-да, хвостиком покрути. Ух ти, обжора. Зараз кину. Оп, оп, карасик, оп, оп. Раніше карась так не обжирався, а вона все зверху пливе і збирає. Чи він? Вон яка какаха. Весь кадр портить.
Погодка в нас мерзость. сім градусів. Отак у нас сім градусів. Погодка мерзость. Це капець. Сюди давай ключі. Ой, везу Артура в школу.
Якого Артура?
Ой, Владислава Артура забрати. Холодно, вітер, дощ. Дрррр. О, такі серйозні в мене хлопці. Пижаться, пижаться, так пижаться, мої ви пижуни. І чмихають. І три хвост, три пір'їни на хвості. А йолки-палки. А боже, які хлопці. Ха-ха, які ви коні. А йолки-палки. Ой, йолки. Аж страшно, ти що? Страшно таки бігає. Ух ти, чмихають носами вони. Цюня моя, в хаті тобі не сидиться, ні? Ні, вообще. Яка хата? Тут мишки бігають. Вон яка харя на мишках. <laughs> І. А тоже красотка. А така ти мазюшка. Киса, кица. Ти моя така мордашка. Кі після дощу лапи он купнула їм. Все, гребемо копи. Ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко. Да, моя говорушка. Ти так говориш. Да, да, да. Одної до... <clears throat> Да. Ти, жучки мої. Так, всі збіглися. Усі. Вишеньки перецвітають. Приморозок пережили, але його в нас не було. Було п'ять градусів. Так, доцвітають.
Вольєр, бігом, бігом вольєр, пішли в вольєр. Отак вони мене слухають, хоп, і зайшли. Хазяїн приїхав. Джесі аби пострибати. За пальці, Джесі. За пальці, Джесі. Так. Доривайте халата, доривайте. О, ще ричить, Бонька защищає. Вона себе вівчарка рахує. А ну, дай. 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 Да ти хуже покусаєш за вівчарок. Ох, як закрутила. Викрутила мене. Да. Хвостом я є. Боня, не трогай Мурчика. Бонь, що робиться, каже? Що робиться? Вона думає, що вона ти. Велика зла. Джесі, халата, дорвеш рукава. Овчарка. Вона ж росла з овчарками. Через те. А він вже порваний повністю. Так, але таке, що щось ричить. Отак, отак. Це капець. Ну, охотнича, що ти хочеш? Охотнича, да?